Привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про одну з важливих тем, на мою думку, одну з найважливіших в рамках сільського господарства, без розуміння котрої ведення натурального землевпорядкування і натурального сільського господарства по великому рахунку неможливе. А ви на каналі Urban Green, мене звати Наталя, і ми сьогодні з вами говоримо про мікоризу. І так, зі шкільної програми ми з вами пам'ятаємо, що все живе на планеті поділили на рослини, тварини і гриби. Але десь до тисяча дев'ятсот шістдесятого року орієнтовно вчені між собою ніяк не могли домовитися, в яке з цих царств віднести конкретно гриби, оскільки вони мали властивості і рослин, і тварин. І десь тільки між тисяча дев'ятсот сімдесятим і тисяча дев'ятсот вісімдесятим роками, коли в науку зайшов метод порівняльної цитології, вони нарешті між собою домовилися і вирішили все-таки, що це є окреме царство. Станом на сьогодні на землі налічується десь приблизно півтора мільйона видів грибів, далеко не всі з них вивчені, і більшість з них проживає в ґрунтах, тобто під ногами нашими. Але про гриби я, в принципі, можу говорити довго, і давайте ми не будемо зациклюватися зараз на конкретній цій темі, а розберемо глибше таке явище, як мікориза, і чому воно таке важливе. І так, міко – це гриб, риза – це корінь. Мікориза – це є система взаємодії між грибом і рослиною на кореневому рівні. Гриби обплітають по великому рахунку кореневу систему рослини, знову ж таки наголошую, не паразитуючи на них, але вони можуть навіть проникати всередину в корінчики рослин, а можуть просто створювати такі трубочки навколо корінчиків рослин. Варіантів взаємодії ендогенні, екзогенні, вони різні, але суть складається в тому, що вони створюють ніби як спільну систему обміну різними речовинами. Все зелене, що росте на планеті, включно з водоростями, вміє фотосинтезувати. Гриби такого робити не вміють. Чим такий цінний цей фотосинтез? Фотосинтез, по факту, це є складний біологічно-хімічний процес, котрий ем, ніби як з води, мікро- і макроелементів і сонця утворює поживну речовину в форматі цукру, в форматі ем, вуглевода, по суті. Не обов'язково цукру, це можуть бути і крохмальні якісь утворення. Одним словом, утворюється вуглевод. Гриби активно споживають вуглеводи, але виготовляти вони їх самостійно не вміють. Дереву потрібні інші послуги, які надає гриб. Давайте розберемося, які. Не тільки дерево, до речі, всім трав'янистим рослинам теж це доволі корисно. І так, коли росте багаторічна рослина чи однорічна рослина, її коренева система займає якусь площу і доволі швидко з цієї площі з'їдає всі корисності, які вона може спожити. Крім того, в ґрунтах дуже часто знаходяться речовини в складних сполуках. Коренева система рослини не може ці складні сполуки розщепити і з'їсти, і рослині доводиться чекати, доки інші мікроорганізми зроблять це замість неї. Гриб це вміє робити набагато швидше, особливо все, що стосується фосфорних сполук. Всі складні Елементи гриб перетворює на прості, і це дозволяє дереву ними харчуватися. Крім того, гриби вміють проникати в ті шари ґрунту, куди не може проникнути коренева система, особливо якщо вона мочкувата, тобто вона поверхнева. Вона не може проникати в глибинні шари ґрунту і витягувати звідти воду. Гриб це вміє. Тобто, по факту, це така спільна фабрика, такий конвеєр по обміну тими речовинами, які кому потрібні. Крім того, що ще робить гриб хорошого для рослини? Він його в певній мірі захищає від інших загарбників, від іншої патології. Чому так? Ну, тому що місце вже зайняте, квартирка зайнята. Тобто гриб обплів кореневу систему і все інше, що туди хоче залізти і почати, припустимо, гризти е, ці корінчики або щоб вони підгнивали, е, то гриби просто не, не пускають. Е, є, до речі, такі види грибів, в тому числі оці гломуси, котрі, котрі виділяють щось дуже схоже на антибіотики і таким чином борються з бактеріальною і іншою, до речі, грибною патологією. Тому, по суті, це такий ніби як союз друзів між собою. А ще якщо врахувати, що якщо у вас рослинка дружить з мікоризою, в неї, в принципі, імунна система набагато краща, і вона, в принципі, зі всіма вірусяками, які літають у повітрі, теж здатна поборотися за рахунок свого власного імунітету, оскільки в неї є вода, в неї є доступ до поживних речовин, і вона прекрасно себе почуває. Ось таким чином взаємодіють гриби з рослинами. До речі, важливо, оті пакетики, котрі ми купуємо в магазинах, зазвичай в них знаходяться штами грибів гломус. Треба розуміти, що це ще не мікориза, це конкретно гриб. І цьому грибу, коли ми його приносимо на свою ділянку, треба дати хороші правильні умови для того, щоб він швидко і якісно розвинувся. Проникаючи в ґрунт, гриб починає шукати виділення кореневої системи рослин і приєднується до них і створює або не створює симбіоз. Є такі рослини, котрі не можуть утворювати симбіоз з грибами. Це всі лободові, так вони колись називалися мар'єві, тепер, мені здається, вони називаються лободові або амарантові, до них відноситься буряк, до них відноситься той же ж амарант, до них відноситься мангольд листовий, все, що стосується оцієї лободово-бурякової історії. Не утворюють також гірчиця, не утворюють капустяні, всі хрестоцвітні, тобто всі цвітні капусти, кольорабі, брокколі і так далі, в них трошечки по-іншому працює корінь, їм ну, тупо не цікаво <laughs> взаємодіяти з грибами, тому туди вносити мікоризу, в принципі, немає такої необхідності, оскільки вони не подружаться. Тепер давайте подивимося на вашу конкретну ділянку і подумаємо, чи є там мікориза і чи потрібно вам її вносити глобально. Е, враховуючи все вище перечислене, ми розуміємо, що мікориза – це кльова штука, яку би було непогано мати на своєму саду чи городі. Якщо у вас ростуть багаторічні дерева, якщо у вас ростуть багаторічні кущі, особливо якщо у вас є якісь хвойні по типу туйок, то, скоріш за все, мікориза, ну не скоріш за все, а сто відсотків мікориза у вас вже є в ґрунті. І наша задача дати можливість їй розширитися і подружитися зі всім іншим. Чому вона вмирає? Яким чином ми можемо нашкодити мікоризоутвору в нашій, в наших ґрунтах? Дивіться, в лісі ніхто нічого не вносить, але все прекрасно виживає на доволі густих загущених посадках, і дерева ростуть, і трава росте, все в них прекрасно, тому що всіх в них утворена мікориза. На городах і на наших садах ми дуже часто створюємо перекопку. Що в цей момент відбувається? Особливо, коли ми говоримо про туйку. До речі, туї, лохина і ще дуже багато культур, в принципі, без мікоризи не виживуть. Тобто вони ну, не зможуть ем, функціонувати, не зможуть нормально харчуватися. Це саме стосується, до речі, орхідей, правда, в них не гломуси, в них трошечки інші гриби, але суть в тому, що є багато рослин, котрі всі хвойники, по великому рахунку, не можуть жити без мікоризи. Що відбувається на наших ділянках? Ми їх перекопуємо. Чим це погано? От уявіть собі вашу туйку, в котрої отака от мочкувата коренева система, навколо неї заплівся який-небудь свій гломус рідненький, а ви потім прийшли весною і вирішили оце все порихлити, щоб там корінчики подихали, а потім ми ще оце отак от потикали, а потім ми ще туди засипали які-небудь сильні хімічні підживки. І таким чином ми, по суті, погубили оцей взаємозв'язок, і йому треба буде час для того, щоб нароститися. Особливо, якщо ви ще внесли туди дуже багато різних азотних добрив, то, скоріш за все, туя на певний час перестане дружити з грибом, оскільки їй просто буде не потрібно. Але тут є нюанс. Рано чи пізно комошки. Рано чи пізно добриво закінчиться, вода закінчиться, ви поїдете в відпустку, а гриб продовжить працювати. Тому краще подружіть їх з грибом, або будьте оцим прекрасним дисциплінованим садівником, котрий вміє вчасно вносити добрива і вчасно вміє поливати, що теж, в принципі, має право на життя. Якщо у вас на ділянці росте пирій, е, і якщо ви час від часу можете зустрічати люцерну, то дев'яносто дев'ять відсотків того, що у вас на ґрунтах прекрасна мікрофлора і у вас там є багато е, мікоризи. Навіть, в принципі, якщо ви не хочете платити за ті пакетики з магазина, і у вас десь є ділянки, де росте пирій, можна вирвати пирій і люцерну, до речі, теж, вирвати ем, з кореневою системою, трошки залишивши там ґрунту, замочити в нехлорованій воді теп кімнатної температури, накрити кришкою, не ставити на сонце, поставити десь в тіньок і залишити так на добу. Отою водою потім легко можна поливати ваші рослини, на котрих ви хочете заселити мікоризу, оскільки і на пирію, і на люцерні дуже багато мікоризних грибів, саме тому вони такі живучі, і саме тому вони можуть жити і рости там, де нічого більше не росте, і чому їх так важко вбити, саме тому, що вони кльові симбіонти для конкретного виду гриба. Чим ми можемо ще зашкодити, окрім перекопки? Особливо, коли ми говоримо про грядки, зрозуміло, що два рази в сезон ви там щось перекопуєте. Чи є сенс вносити, припустимо, мікоризні гриби під картоплю чи моркву? Звичайно ж, ні. Чому? Тому що це є культури високого виносу. Тобто ви забираєте урожаєм з вашої ділянки дуже багато корисного того, що було в ґрунтах. Відповідно, все одно в будь-якому випадку вам в кінці сезону треба це яким-небудь чином туди довнести. Чи добривами, чи Мульчою чи іншими якими-небудь методами, їх є багато насправді, ви мусите довнести. Відповідно, мікориза там не поможе, там просто треба поживний, хороший, правильний поживний ґрунт. А от коли у вас ростуть багаторічники, коли у вас ростуть троянди, або навіть на огірках і помідорах, мікоризу вносити можна і треба. І не обов'язково її вносити, от я вже казала, з пакетика, ви можете її просто взяти де-небудь навколо вас. Чи є сенс носити землю з лісу? Я би, чесно кажучи, не рекомендувала, оскільки ви мусите зрозуміти, що у вашому ґрунті завжди відбувається війна. Хтось з кимось воює, якийсь гриб намагається завоювати територію, якісь бактерії намагаються завоювати територію. І якщо ви берете привносити з лісу, тут величезна кількість варіацій на тему, що у вас виживе на ділянці. І не факт, що це буде отой хороший, правильний гриб-симбіонт. З точки зору мульчування можна, звичайно, але ви, по суті, позбавляєте ліс отого прошарку, за рахунок чого він виростає, і приносите це задаремно на ділянку. Проїхали. Що ще сильно шкодить мікоризі? Шкодять всі пестициди, фунгіциди і гербіциди. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що гриби по поведінці своїй схожі і на рослини, і на тварини. Відповідно, все те, що шкодить і рослинам, і комахам, воно сильно буде шкодити і грибам. Тому всі системні препарати, припустимо, моя оця попередньо, я розповідала ось тут про актару, це препарат системної дії, як вони працюють? Вони проникають в кореневу систему рослини, починають іти по оцій лімфатичній системі. Тобто воно рухається туди-сюди, вверх-вниз, звичайно ж проникає в грибну оцю мікоризу і вбиває гриб на, ну, одразу. І це буде тривати довгий період часу. І якщо ви там умовно сьогодні потруїли тлю, а завтра вирішили внести мікоризний гриб, нічого з того не вийде, вони просто не виживуть. Е, все це стосується в тому числі всіх пестицидів. Е, якщо у вас дуже сильно закислений ґрунт, теж гриби погано будуть жити. Якщо у вас дуже часті посухи і, припустимо, сильні заморозки зимою, але вони, це важливо, мають бути нетипові. Що мається на увазі? Якщо у вас ділянка час від часу може пересихати і час від часу може замерзати, і це типово для вашої полоси, то, скоріш за все, гриби вже утворили резистентність до таких умов і будуть виживати просто в глибших шарах ґрунту. Якщо це не типова ситуація, припустимо, з'явилася якась така зима, коли стало надзвичайно холодно і у вас просто були заморозки, то, скоріш за все, мікориза в поверхневому шарі ґрунту вимерла, можливо, весною буде сенс її довнести. Аналогічно з посухами, якщо дуже мало поливу, а мікоризу ви тільки внесли, то постарайтеся хоча б тиждень-два підтримувати адекватний рівень вологи на цих ділянках. Це стосується всіх видів мікоризних грибів і це стосується, в принципі, всіх новопосадок. В який час вносити мікоризу? Найкраще вносити, звичайно, її при посадці. Вона має заразити, умовно заразити кореневу систему. Тобто, коли ви висаджуєте розсаду, є сенс вносити мікоризу. Коли ви висаджуєте туйку, є сенс вносити мікоризу. Чи можна її вносити потім? Можна, але треба поробити такі дирочки навколо кореневої системи і прямо так на, на довжину пальчика отуди засипати оці препарати, якщо ви хочете довнести. Якщо ви це робите водним розчином, ну, зрозуміло, тут ситуація простіша, але, можливо, навіть на якийсь час варто буде накрити цю землю якою-небудь картонкою, яким-небудь агроволокном, агротекстилем, для того, щоб сонечко не вбило. Оскільки оті гриби, котрі живуть в ґрунтах, вони дуже не люблять сонячного світла, вони швидко від них помирають. Що ще може зашкодити? Не те, щоб зашкодити, а воно буде конфліктувати. Буде конфліктувати фітоспорин і триходерма. Будуть конфліктувати з вашою мікоризою. Чому? Тому що вони теж хлопці інвазивні доволі, і вони будуть відвоювати свою територію. Чи варто їх суміщати, і використання мікоризи, і використання фітоспорину і триходерми? Я би сказала так, оскільки вони не настільки зайдуть в конфлікт, що винищать один одного, а користь як від триходерми, так і від ем, інших препаратів такого типу дуже позитивна. Відповідно, відмовлятися від ефекту цих препаратів в користь мікоризи, напевно, немає сенсу. Мікориза і так собі там виживе і потім відновиться, а ці поборються з вашими патогенами. От. Які мінуси можуть бути в мікоризи? Чесно кажучи, я їх не бачу. Якщо ви знаєте якісь мінуси мікоризних утворень, пишіть, будь ласка, внизу, мені буде цікаво почитати. Тобто, по великому рахунку, якщо підсумувати все вище сказане, чи потрібна нам на наших ділянках мікориза? Однозначно так. Яким чином зробити так, щоб їй було добре в нас на ділянці? Не заважати їй жити і розвиватися в природних умовах, не перекопувати за даремно, не лізти зі своїми добривами, не намагатися впихнути в землю все, що не впихується, вчасно поливати і давати розвиватися симбіонтам таким чином, як вони можуть розвиватися на конкретно вашій ділянці. Щодо вносити її ззовні, так можна, якщо у вас є сумніви. Але знову ж таки, якщо у вас є багаторічники, то, скоріш за все, мікориза у вас, в принципі, там точно є. Просто не заважаємо. І на фінал розкажу вам один фан-факт. Коли ми з вами ходимо по лісу, під березами збираємо підберезовики, під осинами, під осиновики, а під дубами інколи знаходимо білі гриби, знайте, всі вищі гриби, ті, котрі ми можемо збирати назовні, це гриби-симбіонти. І вони утворюють симбіоз, мікоризу з тими деревами, під котрими вони ростуть. І універсальним грибом, котрий може утворювати мікоризні ем, взаємозв'язки з будь-яким деревом, напевно, на планеті, це мухомор. Його, до речі, можна спробувати занести собі на ділянку. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, великої вам мікоризи. Підписуйтеся, ставте лайки, залишайтеся з нами. Па!